Всім привіт, всім хорошого робочого тижня. Сьогодні понеділок, 4 березня, і купили насіння пшениці ярої трізо. Не знаємо, що це за. Ну, хтось може мав її, може щось про неї написати, розказати. Перша репродукція, Рідон. Ну, все тут запечатано, пломби стоять. Ну, купили, будемо сіяти яру. Попробувати. Хоча ми не сіяли ніколи взагалі, відколи ми займаємося сільським хазяйством, цим господарством, то трізо ми не сіяли. Ну, ярі взагалі. Ну, ячмінь сіяли, був цей. Вакулу сіяли ячмінь, а пшеницю трізо не сіяли, тому може хтось щось знає про неї. Хто сіяв по Україні, напишіть в коментарях таке. Сьогодні погода нормальна, така прекрасна. Зранку вчепив за МТЗ 50-го Катеринку, ну, рум. Будемо кидати карбомід. Не знаю, чи зніму відео. Вчепив її. Отут, коротше, це не знаю, як у кого, але у нас зломило. Я поїхав, заварив рано тут, лопнуло. Рама ця слабенька така, Катеринка це таке. Але не робить вона у нас ну, великі об'єми роботи, тому її хватає. Тому взяли. Зачепив рано, це все позмастював, позатягав. Бо вроді на завтра передають дощі, сніг. Такий МТЗ наш немитий робочий трактор. Рано вчепив, приготовив його вже до того, щоб кидати карбомід. Не знаю, якщо буду мати можливість, зніму на полі, тому що є друга робота, то батько на полі, я другу справу роблю, і то не виходить знімати багато відео таке, що пропускаю. Не можу просто, не можу зняти, нема можливості тої. В принципі, будемо кидати карбомід і нітромофоску будемо кидати. І, ну, якщо я успію, ну, будемо мати можливість, я то зніму, просто кажу. Це так робочий мій день сьогодні, отакий то він. Все, всім дякую за увагу. По пшениці можете написати.